Це чудовий колектив, це візитівка нашого міста і тих багато великих справ, які сьогодні робляться, в тому числі для підтримки Збройних сил України. Тому прийміть найщиріші вітання, ці квіти, е- пляшка, ну і до пляшки я теж. До шістдесятої річниці капели. Давайте привітаємо під ваші.
Діамантом Івано-Франківського національного медичного університету. Дякую і слава Україні!
Більшовицька система скосила мільйони людей голодом. Наша українська земля, вона зрошена слізьми матерів, вона зрошена кров'ю наших відважних воїнів, які виборюють незалежність України впродовж століть. Наша земля вкрита кулями.
Трагічні, болючі сторінки нашої історії, нашої культури, сторінки розстріляного відродження. Те, як ганьбили, як нищили, як ламали крила нашій культурі. Найбільше ворог як боявся, так і боїться українського слова, української пісні, спільноти, щоб молоді викладачі, молоді асистенти, доценти, професори приходили, співали і продовжували фактично славну традицію сурми. Рідного, милого і близького. Многая літа колективу.
До спільної перемоги. Що ж, дорогі сурмачі, час сідлати коней?
На відрізку епохи крутому, час сідлати коней, Україна повстала, патріотів доба Україні настала,
Єдиний колектив, єдина така сурма у Карпатськім краї. Співаєте ви на Божу славу. Голос вас звучить прекрасно.
Єднати схід і захід.
Виникла така ідея у нас.
Хочу вам побажати всім, мої дорогі друзі, здоров'я, натхнення, віри в майбутнє, терпіння. Ми переможемо. Слава Україні!
Від імені адміністрації Муніципального центру культури та аматорського мистецтва міста Харкова і від мене особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди шістдесятиріччя чоловічої хорової капели «Сурма».
Передаю вам вітання зі Слобожанської землі. Коли говорять гармати, а музи мовчать. Наші сурми не мовчать.
Так щоб знали московити, що ми українці, ворога будемо бити, геть від нас чужинці.
Весь вечір звучить про єднання, то я хочу вклонитися сурмачам. Ви з Савчуком були б не наодинці, тоді б лихій війні прийшов кінець, бо йшли б всі галичанки під вінець і народжувались мужні українці.
Чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва.
Аматорська народна чоловіча хорова капела «Сурма» імені Богдана Волосянка Івано-Франківського національного медичного університету.
Що ці кошти ми передамо нашим військовим.
Коли я взяв трубку, звідти кажуть, вас турбують із обласного шкірвендиспансеру. Мої хвилювання набрали іншого характеру, коли я зрозумів, що це мені дзвонить мій поважний приятель Василь Євтихович Ткач, який мене запрошує на сьогоднішнє свято. Я взагалі був тоді на сьомому небі. Дякую. І вітаю вас усіх із святом.
Помогли родитися цьому колективу. Але хочу і подякувати тим, хто родився і долучився пізніше.